Розкрадачка ваших еманців на зв'язку, і сьогодні у нас величезний анпакінг моїх покупок на літо. Дівочки, ми будемо пищати. Останній лук, розрив всього. Я перепрошую, але вона любила лимонний, так як хліб з маслом. Ідеально сідає по фігурі легесенька із натуральної тканини. Найважче було обрати відтінок, тому що їх аж 9, але я обрала найтрендовіший. Далі під'їхали дуже зручні нові мюлі. і Як на мене, це перфект меч. Дівочки, я влюбилася, але ваша шопінг машина поїхала далі і знайшла ідеальний для костюм на це літо. Попереджаю вас відразу. У ньому є один величезний мінус. Ви в ньому не Можете собою налюбуватись, але не забула. У нього теж аж сім відтінків, тому розбирайте, бо це мастхев сезону. Запам'ятайте мої слова. Залишаю вам посилання і напишіть, що робимо ми другу частину розпаковки. Усіх цьому. Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток. А у нас чомусь про це всім Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мочачу, ви одягаєте будь-який елемент рожевого. Повірте, це працює. Я завжди отримую масу компліментів, саме коли я в рожевому. Але до тих, хто френдзоні або до ваших улюблених бестіс, ми одягаємо жовтий. Якраз цей кольор прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом. Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто блін, будьте нормальною людиною і. Не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це, і чи робити другу частину. Насибельні тренди літа 2025 Зберігай гарячу трендову підбір. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це за та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеку. Десь на Санторіні чи в Одесі обирайте, і там і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках. І наступний у нас пудрово-рожевий. свіжий повітряний і дуже універсальний. Реально його можна поєднати з будь чим А цей ляний костюм вкраму є сердечко. Дівчата придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається. Обається за базові майки з зло, мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути коротше дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа це міні-шорти. Трикотажні, ляні джинсові. Обирайте будь-які зводьте з розуму усіх своїми ногами. Mm. До речі, усі образи я підібрала у One by One, Напишіть які найкраще чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з лакшері тону. І я його наношу просто найкращим спончиком у вашому і моєму житті. Просто намочіть його і покриття ляже. Ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю фаячити. Дістаю свою магічну паличку. Це пензлик від українського бренду Брашо. Він легесенько розташовує і не залишає плям. Короче, все як ми любимо. Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже Дуже легшері пакування можна й на подарунок, візьміть собі на заміт. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати. Дівочки, угу, це найкраще ліпком. Малюємо брівки, і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишньої у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, то головна зірка його життя. І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день. Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика. Відбрашується дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла. це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж. Мої стильні покупки на літо частина перша давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа. А на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати знаєте, якоюсь мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і до речі, це італійська пряжа і 100% бавовна. І, як завжди залишаю посилання, і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як Спінтерест в Україні роблю краш тест і розповідаю. перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата видихаємо, не переживаємо. Він щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Girl урвала для вас зефірний комплект, який збирає усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру, і головне нічого не перетискає. Ходимо де спресона сіньори або Black Cat Energy. пострибала, поприсідала дівчата з Isis Base, Все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної дівчати. Поки цілочки ще є в наявності, забігайте на спорті Дейсу Papaya, тому що у них все розбирають як гарячі до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте. І напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки Дівчата загинаємо пальці. Якщо ви теж я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами. Тому питання: букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій тому, що він точно буде знати, що венель флавершоп діє постійна акційна пропозиція на троянди них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак. Зберігайте.